Миколі Бортнику 8 років, Олександрові 5. Здавалося б, у такому віці їм лише з іграшками бавитись. Але хлопці вже можуть дати багато очок уперед зрілим та досвідченим гравцям.
Старший сын начал играть в 5 лет в шахматы. Мы просто купили шахматы и показали, как он фигуры ходят. И он заинтересовался и так начал играть в шахматы. Меньший начал в 3 года играть в шахматы.
А залучив Миколу і Олександра до прадавньої гри батько. Щоправда, тоді він не планував виховувати із синів шахових майстрів.
Я специально не задавался такой целью, вот учить их играть в шахматы. Но я сидел, играл просто так. Вот. Ну, а потом Коля, это старший сын, говорит: папа, ты не туда пошел, а вот надо было лучше туда вот пойти. Вот. Потом, через несколько там минут, оказалось, что действительно ход был не самый лучший.
Старший син Микола у 7 років став чемпіоном області. І Сашко вже має чим похвалитися.
Чемпионат Украины. Саша стал первым в истории николаевских шахмат, кто в пятилетнем возрасте достиг второго разряда. Вот. Ну, еще есть у него запас, так сказать, по возрасту. Так что вполне возможно, что он может получить в этом возрасте 5 лет и первый разряд.
І наостанок хотілося б звернутися до миколаївських шахових фахівців. У братів Бортників досі немає професійного тренера, хоча хлопці вже довели свої можливості та бажання пов'язати життя із великим спортом.